Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні ми будемо читати Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ з тридцятого віршика. двадцять шостий розділ з тридцятого вірша. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Тоді каже Ісус: ви всі спокуситеся цієї ночі, бо написано: уражу пастиря і розсіяться вівці отари. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галілеї. У відповідь Петро сказав йому: навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушусь. Ісус промовив до нього: запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся. Каже йому Петро: якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречусь від тебе. Так само казали і всі учні. Друзі, деяких людей у світі починають називати учні. І ну, ми розуміємо, бо вони йдуть вчитися. Що потрібно для учня? Готовність навчатися. Бо ні портфель, ні зошити не можуть служити вказівкою, що перед вами учень. Можливо, ці речі у продавця, можливо, це тато і мама купили і несуть ці портфелі своїм учням. Да? Тільки те, коли учень сидить перед вчителем, починається оцей дуже цікавий процес. Коли, здається, мій Сашко попав в перший клас і вивчив першу букву А, він приходить додому і каже моїй дружині: мамо, я вже більше в школу не піду. Це чого? Я вже все знаю. Він не знав, що навіть є ще буква Я і все, що перед нею, да? І всього остального. Так от, друзі мої, ми призвані Богом для того, щоб навчатися. Коли люди приходять до вчителів, їх навчають читати, писати, грати, співати, малювати, пекти, стругати і так далі, і тому подібне. Так от, Христос назвав своїх апостолів учнями, тому що поставив їм за мету зробити їх вчителями Царства Божого. Тому Він і був з ними двадцять чотири на сім. Вони кругом були разом. Вони бачили Христа у всіх ситуаціях Його життя. Тому, фактично, коли перед ними ставало, ставало питання, а як в даному випадку себе вести, що говорити, їм потрібно було просто пригадати те, що робив і говорив Ісус. Питання просте: скільки часу ми з вами проводимо у школі Христа?
Ну, деякі подумають, ну, мається на увазі тут, в домі молитви. Ні, друзі мої. Христос не тільки тут. І ми повинні були в цьому вже тисячі разів впевнитись. Коли у вас біда, ви ж не біжете, не біжите сюди, як колись юдеї в храм, щоби тут саме помолитися, щоб Бог вас почув. Хоча сьогодні така культура існує у православних людей, да? Но ми ж то розуміємо, що там, де ти є, там є Бог. Навіть там, де тебе нема, є Бог. Бо якщо ти тут, на вулиці тебе нема, а там Бог є. Якщо ти тут, на землі, а в космосі тебе нема, Бог там є. І ми повинні цього гарно навчитися для того, щоб запам'ятати, ми повинні вчитися у Христу, у Христа двадцять чотири на сім. Звичайно, є різні учні. Є ті, що швидко отак схватують, як то кажуть, да? А є такі, що ну, дивишся, на третій день до нього іще не дійшло. Я пам'ятаю, у нас був такий учень в школі, теж у нас був географ, чудовий вчитель. Він викликав, його звали Вася, він уже другий рік сидів у тому ж самому класі. Ну, ми перейшли, а він лишився. І він каже: Вася, якщо ти показуєш мені столицю твоєї батьківщини, тобто Київ, я тобі зразу ж кладу трійку за весь рік. Бо у нього повно було двічок, да? Уявляєте собі, він підійшов до тої карти, отам от, заліз туди десь в Росію, на Камчатку, да, шукає, спустився до Китаю, там дивиться і так далі. Знаєте що, ну він був офіцер взагалі-то там, то він каску мав в руках, він показав йому Київ, а потім показав йому дещо на фюзеляжі, як то кажуть, там ззаду. Пару раз дав йому такого нагодяю, хоч взагалі-то не прийнято бити, да? Він не бив, але він дав, каже, ну, ладно, не буду казати, що він казав. Так от, Христос Небесний Вчитель і наочно продемонстрував їм, своїм учням, свої надможливості. Він зупиняв бурю, ходив по воді, насищав тисячу голодних, зцілював, воскрешав. Цим він лише підтверджував свою велич і могутність. Але його головне післання учням і всьому світові, як тоді і сьогодні, є тільки одне – любов. Саме вона у всіх проявах і до всіх, і навіть до своїх катів, які розписалися в своїй гріховності і жорстокості цвяхами на його, на його руках і ногах. Він підписав кров'ю перепустку в рай для нещасного розбійника, який на початку злословив його, але потім прозрів і щиро-щиро помолився.
А навкруги були сліпі люди, що вбивали свого Месію. Вони скаженіли, дивлячись на його муки, бо саме на Голгофі відкрилась уся низість і мерзенність гріховної людської натури. Саме війна в Україні, друзі мої, засвітила або висвітила рівень гріховності нашого суспільства. Що ми чуємо? Зради, корупція, торгівля совістю і честю, аморальність у всіх її проявах і злість. Її стало надто багато. Можна було б зрозуміти, якщо би росла злість до ворогів. А чому ж тоді вона росте і до своїх? Люди стали злі настільки, що мату, мат, я маю на увазі то злослів'я і так далі, яке сьогодні дуже часто ми чуємо, на початку війни було набагато менше. Я цьому свідок і ви також. Про Росію я взагалі мовчу, бо що можна доброго сказати про віроломного злодія? І це країна, що заявляла, що вона одна з кращих, духовних, культурних. Фасад був ніби такий, але Бог відкрив те, що за лаштунками – безодня гріха. Те саме Бог демонструє і нашому народові, і нашій владі, яка в мирний час продавала Україну, прикриваючись словами про любов до неї. Саме це Христос хотів донести до своїх учнів. Ніхто з них не уявляли. Запам'ятайте цю фразу. Що являються носіями великої безодні гріха. Вони являються носіями великої безодні гріха. Тобто вони навіть не здогадувались, як низько вони можуть впасти. Петро вважав себе досить пристойним і вірним учнем Христа, і взагалі гарною людиною, звичайно, не позбавленою деяких слабкостей. Ну а хто без них? Звичайно, да, ми так говоримо про себе. Тому, коли Христос заявив, що всі спокусяться у Христі, Петру, Петро такого стерпіти не міг. Це вибивало фундамент з-під його ніг. Петро і зрада та ніколи. Для нього це звучало як неймовірне приниження. Його мозок одразу ж намалював йому картини з його життя, де він повівся шляхетно, навіть героїчно, і саме тому він і вважав себе красунчиком і надійним другом. І знаєте, саме такі факти дуже сильно підживлюють нашу гординю. Саме такі факти підживлюють нашу гординю. При цьому е, саме такі факти, факти нашого успіху, да, ми спираємось на них, щоб бути впевненими у своїй величі. Коротше кажучи, ми сама доброчесність і достойність, і шляхетність. І дивуємось, і чого це люди такі сліпі і цього не бачать?
Так от, на наші помилки, друзі мої, у нас, да, доброякісна амнезія. Тобто, коли нам треба пригадати або нам пригадають наші помилки, ми, нам тяжко це згадати, пригадати і тим більше з цим згодитися. Да? І тому ми їм це і не дозволяємо. Так от, Христос знав про безодню гріха в душі кожного грішника, а Петро ні. Христос знав, що як тільки Бог перестане підтримувати Петра, він пірне в ту безодню, а Петро не знав. Христос знав, варто йому не помолитися за Петра, то сатана, який вже просив за нього, затопче Петра в болото, як Юду. Петро не здогадувався. Христос не став сперечатися з Петром, Він просто дав йому можливість самому роздивитися цю безодню. Читаючи, ми бачимо, як Петро починає скочуватись до неї, все нижче і нижче, все глибше і глибше. Мене колись в юності дивувало, кажу щиро, чому на дереві не висіло двоє самогубців. Петро виглядає не краще Юди. Бо Петра від цього утримала Христова рука. <clears throat> Був такий мученик, гарний брат, чудова людина Траян Дорс в Румунії. Під час сильних гонінь на християн його кинули в <clears throat> в'язницю і довгий час його мучили. І ті тортури він переносив дуже мужньо. Але, знаєте, психологію людини добре вивчили. І кегебісти, і сігуранца, так воно називалося. Що вони знали? Що чоловіка дуже легко зламати, коли йому дати факти в руки або поставити його перед фактом зради його дружини. Йому принесли чи фото, чи якісь докази, ніби те, що його дружина, яка на волі, йому зраджує. І сказали, і ти після цього отак от ще думаєш триматися? Те, що вони почули, зупинили їх, після того вони більше з ним, ну, вели себе досить пристойно. Знаєте, він сказав, я процитую, «Як би низько не впала моя дружина, її підхопить моя прощаюча рука. Як би низько не впала моя дружина, її підхопить моя прощаюча рука». Траян цьому вчився у Христа. Правда, навчився? І тюрма тільки виявили, виявила його успішність в плані навчання. Гарний учень. А ми?
Що ж стало самим сильним поштовхом до цієї безодні для Петра? Його пихатість і зарозумілість. Ну не міг він погодитись, що він, який йшов по воді назустріч Христу, він, який перший з учнів визнав, що Христос Месія, він, якому Христос, Христос сказав, ти Петро, камінь, і на цьому камені я збудую свою церкву, а тепер він має зрадити Христа та ще й тричі зректися. Ні, Христос помиляється. Так Петро, так, Петро усвідомлював, що Христос ніколи не помилявся, але тепер Петро вважав, це буде перший випадок. Пам'ятаєте, те саме говорили і всі інші учні. Вони були одностайні у висновку. Вони не можуть, просто не можуть так низько впасти, а значить, Христос помиляється. Я не знаю, чи ви колись дивилися футбол, я коли сідаю їсти, я включаю саме його. Я не знаю, чи то мені апетиту наганяє, чи навпаки. От, але я люблю дивитися саме в цей момент. Так от, знаєте, друзі, дуже цікава от така картинка. Оце забігає там супротивник, да, в штрафну, штрафне коло, скажімо, да, і тут його збиває там гравець. І тут же, да, повинні бити пенальті, да, і тут же він вскакує, ще нічого суддя там не сказав, не свиснув. Він тут же вскакує і отак показує. Тобто, ні-ні-ні, я безгрішний. Я його не штовхав, я йому не клав там підніжку і все таке. В таких випадках що робить суддя? Він просто йде до екрану телевізора, де йому там з різних ракурсів показують, як виглядав цей гравець і що він там накоїв. І тоді він свистить, показує, що я роздивився добре. Пенальті. Друзі мої, ми страшенно не любимо, коли нам б'ють пенальті, правда? А ще й забивають гол. Для тих гравців, які отак допускають такі помилки, це падіння іміджу і ціни. Бо якщо він буде десь йти, переходити в іншу команду, він вже не вартий стільки ж. Да? Так от, друзі мої, саме приємно, що Петро все-таки отримає в день П'ятидесятниці Духа Святого, і він почне вчитися у Духа Святого безодні любові. Це теж безодня. То безодня гріха, а це безодня любові, друзі мої. Так от, запам'ятаймо перше. Наша безодня гріха, вона страшенно не любить, коли про неї здогадуються, ще й нам нагадують. Наша безодня страшенно не любить, коли про неї здогадуються і нам про неї нагадують.
Христос пересвідчився, що Христос, то, вибачте, Петро пересвідчився, що Христос Син Божий. Да, пересвідчився. Хіба Петро не бачив усі чудеса, що творив Христос? Бачив. Хіба він не дивувався величі, мудрості і передбачливості Христа? Да, так. Чому ж він вступає з Христом в полеміку? А чому ж наша безодня гріха ніколи не буде згідна, а тому що наша безодня гріха ніколи не буде згідна з Богом. Вона йому противиться завжди і постійно. І навіть під час або після П'ятидесятниці, коли Петро вже мав Духа Святого, оту безодню любові, да, яка і у Христі, то й тоді він періодично буде дослухатися до безодні гріха. Пам'ятаєте, десятий розділ Дії апостолів. Йому спускається така скатертина, ну так в перекладі українському, да? І там тварини, голос, заколи їж. Ну звідки? З неба. Від кого? Від Господа. Заколи їж, хто говорить? Господь. Що Петро відповідає? Ні. Знову ні. Знову ні. У нього все якось по три рази, пам'ятаєте? Да, три рази відрікся, потім три рази відповідає «люблю більше, ніж всі», тепер знову «ні», ну і так далі. Друзі, ну ми недалеко від Петра втекли, правда? А потім другий розділ Галатів, а там написано, Петро лицемірив так, що аж Варнава був, підпав під цей гріх. А чому? Тому що не хотілося, знаєте, друзі, так змінюватись швидко у всіх іпостасях або частинах, скажімо, да, своєї іпостасі. Хотілося б залишити щось від своєї культури євреїв, да? А тут треба зовсім по-іншому перестроїтись до язичників, бо, бачите, Бог і їх любить. Тому я кажу, Україні потрібно буде ще перестроюватись дуже швидко, коли ми будемо знов спасати Росію своїм благовістям. Ну, я знаю, що буде багато Петрів, яких і трактором ти не затягнеш. Бо навіть тоді, коли ще було далеко до війни, я пам'ятаю, мої друзі з інших церков, коли ми їздили туди, в Якутію і так далі, вони говорили, чого ви туди поперлися? Я цитую. Що тут нема кому говорити? Це було ще тридцять років назад. Тому такі Петри були, є і будуть. Да, але саме дивно, що потім Петру Господь скаже в тому ж десятому розділі, іди, до кого? Мало того, що до язичника, римського поневолювача. Да-да, офіцера, загарбника. Але він пішов.
Отож, друзі, питання одне: що зупинило падіння Петра? Звичайно, молитва Христа, але було дещо інше і прекрасно. Це очі Христа. Друзі мої, підкреслюю, очі Христа. Петро відчував, як він провалюється в безодню, і це було страшно. І раптом очі Христа, а в них безодня любові і всепрощення. Коли Ісус поглянув на нього, написано, Ісус, Петро вийшов і гірко заплакав. Один погляд оцеї безодні любові змінив у ньому все і зупинив ото падіння, яке зупинити практично було неможливо. Да. Він все зрозумів, і тепер його очі наповнили слізьми покаяння. То куди ми спрямуємо свій погляд? На яку безодню будуть дивитися зараз наші очі? Ось символ її, великої Божої любові. Тому, вставши, йому будемо зараз щиро і щиро молитись. Кого Бог побуджує, моліться.
За те, що ти е, прийшов на цю землю, і ти приніс свою Господи, і ти приніс своє життя, і ти творив небо і землю, і ти дарував нам це життя, щоб ми могли жити вічно. Допоможи нам прийняти це з вірою і любов'ю до Тебе, виконувати заповіді Твої, служити Тобі всім серцем, чистим серцем, всією совістю, чистою і живою перед Тобою, Отче, у щоденному житті, присвячуючи себе для служіння для Тебе. Прослався в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Господь Бог, дякую Тобі за нове життя, Господи. Прошу Тобі, дай мені такого слуху, щоб я чув все, що Ти від мене хочеш. Дай мені сил виконувати Твої настанови і благослови на подальше життя. Амінь.
Амінь.
Благодарны, Господи, Тебе за Иисуса, за спасение. Благодарны Тебе за все. Слава Тебе во все дни жизни нашей. Аминь.
Амінь.
Дякую тобі, дорогий Господь, що ти витягнув мене з безодні гріха і подарував прекрасну безодню любові.
Амінь. Господь наш Бог, Ти став нашим Господом і Богом і Спасителем, і ми приходимо до Тебе, бо більше до кого, до іншого ми і не бажаємо йти. Тому, Господи, Тобі хвала і подяка, нехай буде за те, що Ти тримав, тримаєш і тримати будеш нас за руку. Причому, як Багато святих Старого Заповіту говорили, Ти тримаєш нас за правицю. Боже, як діток, які дуже часто хочуть бігти туди, куди їм подобається, спотикаються, падають, іноді летять у велику прірву, безодню. Ти зупиняєш це падіння, бо тримаєш Ти. Господи, ми Тобі щиро дякуємо за те, що і на сьогодні ми можемо стояти на камені, на підвалині, яким являєшся Ти, Господи. І щиро Тобі за це дякувати. За те, що навіть якщо ми десь і падаємо, все-таки ми зупиняємося на Тобі і в Тобі, Господи. Тому прошу Тебе, прийми наше покаяння, тому що розуміємо, в кожному з нас живе ця безодня гріха, в яку іноді ми лиш подивимося і нам стає страшно. Але дякуємо за те, що перед нами інша безодня, безодня любові, і це Твої очі, куди хочеться споглядати, особливо тоді, коли важко, коли сумно, коли, можливо, не все так вдається в житті, як би хотілося, коли страшно. Ти нас пригортаєш до себе. Ми попадаємо в Твої обійми, обійми любові, і Ти зігріваєш нас своїм теплом. Ти осяюєш нас своїм сяйфом, і ми бачимо світло, чудово і прекрасне, яке освітлює нам дорогу. Тому, Господи, нехай Твій образ сяє для нас кожний раз, і тому кожний раз ми Тобі будемо дякувати Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.